У Хмельницькому навколо проблем переселенців благодійники та підприємці об'єдналися в одну ініціативну групу. Активісти переконують, схід і захід разом. Тому спільними зусиллями допомагатимуть вимушеним мігрантам. Що робитимуть і як, знають наші журналісти.
Хмельниччина активно долучається до збору коштів для нашої армії, а ще допомагає жителям Сходу, яким довелося тікати від війни. Тому головним напрямком роботи ініціативної групи благодійників стало забезпечення житлом українців зі Сходу.
Багато людей, громадських активістів, багато чого роблять. Хтось десь локально щось робить, хтось десь там допомагає, але немає спільної координації наших зусиль. Тому зібралась ініціативна група, яка подумала собі, що чому би там не об'єднатися, не створити якусь платформу для того, щоб спільно координувати наші зусилля. Є сім'ї, які залишились сьогодні без житла. Чи розбомбили, чи обікрали. Ну, різні ситуації. І ми допомагаємо цим сім'ям житлом.
Разом з тим, учасники нового об'єднання розробили ряд ініціатив, які не тільки допоможуть забезпечити житлом переселенців, а й надалі їх підтримуватимуть. Зокрема, найближчим часом, а саме з 19 липня, в обласному центрі свою роботу розпочне соціальний ярмарок.
Сейчас мы можем позволить людям поставить свой продукт в вашем городе и дать возможность его продать. Второе, люди, которые не приедут своим продуктом, а, допустим, которые беженцы уже здесь, мы сможем их трудоустроить. Третье, приедет команда, которая обучит их предпринимательству бесплатно, спецы. И когда мы возвратимся в свои города, мы понимаем, что восстановить город наш, допустим, Славянск, там, ну, нужно, ну, не один миллиард гривен. И мы понимаем, что, ну, мы верим, что с малого бизнеса может быть ну, как бы будет начаток восстановления экономики.
Дбають активісти і про духовне та психологічне здоров'я дітей, а також їх оздоровлення у таборах відпочинку. Вже найближчим часом запрацює і сайт, на якому свої пропозиції надаватимуть як ті, хто хоче допомогти, так і ті, хто потребує порятунку та хоче переїхати на Поділля.